Так, хлопці, дівчата. Я дома. Так, секунду. Так, I'm back. Sup, Саня Сабрикін, what's up, man? How you been? Так, Тунець, привіт. Жудіні, привіт. Так, давайте я включу камеру. Так, добре. Ну що ж, рідкісна можливість. Є трішки часу. Трішки часу пострімити. Не так то й багато, але я думаю, годинку посидимо точно. Можливо, півтори. Як звук, як камера, немає ніякої затримки.
Так, добре. Скільки клаусів набрав? Нуль. Нуль клаусів, нуль просто. Дайте музики. Музики це якої музики? А! Хлопці, сьогодні не буде Ultimate Team, сьогодні буде кар'єра. Та ні, це гон. Що я тут роблю? Що я тут роблю? <laughs> А смолінгів? Смолінгів 5. Смолінгів 5 є. Якщо все ок, це добре. Так, Ultimate Team. Поїхали. Подивимося, що у нас тут по Ultimate Team. Так, смолінгів трошки взяв. Небагато карт. Не знаю, мене щось глючить. Я так дивлюсь туди-сюди, а воно якось не дуже появляється. Жені Грил, привіт. Фоном щось. А там, здається, говорили про те, що. Блін, Андрюха, у нас на вулиці вже не жовто, у нас на вулиці вже коричнево просто. У нас друга дня, на вулиці ніхера не видно. Йо-моє. Оце там smoke жорсткий. Я чув, що Twitch там буде сильно банити, тому хизи. Що скажеш про Мессі в Майамі? Дуже нестандартне рішення, але я цьому радий, тому що я тепер зможу побачити Мессі вживу. Буде матчі МЛС проходити в Нью-Йорку, він буде приїжджати грати проти Red Bulls, проти Нью-Йорк Сіті. Я від стадіону Нью-Йорк Сіті живу машиною хвилин 15. Тому, блін, ну, може, ну 20, окей, там, без трафіку. З трафіком години півтори, але все рівно. Жесть. Камеру в вікно буде топ-контент. Ні, ну там же. Ну прям піпець у нас від тих пожеж, ну, жесть просто. Ну, на мене вже відскочив і в раті теж. Та я їх брав. Коротше, тут коли нема грошей, ми тако сиділи з Андрієм і щось дивилися на ті карти. І бачили, що там, ну, що вони низько. Ми розуміли, що це низько, типу, але тут візьмеш два Нуну Мендеші і немає півбюджету. Вот в чому біда. Оу. Що? 299 тисяч! Це як так? Я його продав за 267! Хвилини дві назад! 2 хвилини назад його продав. Це як він так виріс? Що? Що? What the fuck? Oh, man.
А, сьогодні фінал Єврокубка. А, сьогодні Ліга конференцій. Я думаю, я минулого разу запустився, а була Ліга Європи, да? <laughs> Сьогодні Ліга конференцій. Да, таке. Оце да. Брав 250, продав за 287. Я брав 250, продав за 267. Я продав на 20 тисяч дешевше, ніж ти. А взяв по такій самій ціні там. Ну, каже, я хотів другі карти купляти. Я хотів купляти інші карти, і так я їх купив, що тепер просто в шоці. Ці відскочили високо дуже, а мої. Ну давай скажи, що ти хоча б, блін, не знаю, як там 550. О, ти не виріс. Ах ти, що ж ти будеш робити? Ай-яй-яй, фінал Єврокубків скоро. Бля. Та як так? От як так? Що за прикол світу за музикою? Я стрімив в понеділок, все було ок. Там ставлять якісь бани, блін. Цікаво. Цікаво. Хм. Ну, не знаю даже. 5-3-3. Хм. Він же був 540. Що, і назад поліз на низ? Він вирішив піти назад. Виходить, наступний стрім буде 10 числа? Не думаю, ні. 10 числа я буду теж. Ми з хлопцями вже домовилися, ми 10 числа йдемо в бар. Будемо в бар. А що Клаус? А Клаус, напевно, теж полетів? Якщо всі полетіли, то чому Клаус не полетів? Ну, як мінімум, він не падає. Що добре. А хто ще крім Клауса є? Крім Клауса у нас ще є. Так, як я розумію, оцей у нас YouTube канал. В чому його проблема? Він перестав висилати notification, представляєте? Взагалі, як я розумію. Медіна, та, глянув Медіну. А ну зробимо хід конем. А те що ми зробимо зараз? Я зараз зроблю хід конем, дуже цікавий. А то у нас 5 глядачів на Ютубі, і це виглядає доволі дивно. Таке відчуття, що просто YouTube канал перестав взагалі висилати notification. Прям взагалі повністю. А ну, подивимося, чи можна щось поміняти буде. Попробуємо зробити по-іншому. Попробуємо відключити його зараз. Привіт, Юрій Полюха. Я попробую зараз відключити YouTube канал цей і включити YouTube канал інший. Тому що, ну, таке відчуття, що YouTube канал просто забив на мене хер. Що дуже логічно.